Урок «Я пізнаю світ», тиждень вісімнадцятий, урок сто п'ятдесят восьмий, сторінка сімнадцята. Розгорнемо наш зошит, читаємо разом тему уроку. Подорож до Карпатського біосферного заповідника. Отже, сьогодні ми продовжуємо з вами мандрувати, і наша зупинка буде саме Карпатський біосферний заповідник, природоохоронна територія. Попрацюємо разом, переглянемо відео до уроку.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Карпатський біосферний заповідник. Прочитаємо інформацію, завдання друге, пошепки разом із диктором.
Це цікаво. Заповідні зони букових масивів – незаймані чисті праліси, які почали формуватися ще за часів останнього льодовикового періоду. Говорять, що саме таким був наш континент близько двох-трьох тисяч років тому, зеленим і подекуди непрохідним. Тому букові праліси надзвичайно цінні для всього людства.
І так ви почули, що заповідні зони букових масивів – це праліси, які сформувалися ще за часів льодовикового періоду. Такою була наша планета Земля дві тисячі три тисячі років тому. Ну а тепер попрацюємо над тестовими запитаннями. Оберіть правильну відповідь. В Україні найбільша ділянка букових пралісів розташована в Закарпатській області. Буква А. Біосферний заповідник – це природоохоронна територія міжнародного значення, тобто визнана як заповідник не лише в Україні, але й в інших країнах. Тобто заповідник – це територія, яку охороняють дорослі і де заборонена будь-яка діяльність людини.
Прочитаємо текст разом. Карпатський біосферний заповідник розташований у Закарпатській області. Його створено з метою збереження унікальної природи Карпат, зокрема букових пралісів. Адміністративний центр заповідника у місті Рахів. У заповіднику налічують близько чотири тисячі п'ятсот сорок видів рослин і грибів, три тисячі п'ятсот вісімдесят видів тварин. Тварини, рослини і гриби – це організми. Рослини мають ознаки, за якими відрізняються від інших організмів. Рослини ведуть прикріплений спосіб життя, самостійно готують для себе їжу. Рослини складаються із частин, органів. Органи рослин – це корінь, стебло, листя, квітка, плід, насіння. Корінь закріплює рослину в ґрунті та вбирає з нього воду. Поглинена коренем вода рухається стеблом до листків, квіток і плодів. Стебло зазвичай зеленого або коричневого кольору. За будовою стебла рослини поділяють на три групи – дерева, кущі й трав'янисті рослини, трави. Дерево – рослина з одним твердим стеблом, стовбуром, від якого відходять гілки. Кущ має кілька твердих стебел. У трав'янистої рослини стебло м'яке й соковите. Восени стебло трави в'яне й засихає, а дерева й кущі – ні. Повторимо вивчене разом із диктором.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху.
Карпатський біосферний заповідник розташований у Закарпатській області. Рослини ведуть прикріплений спосіб життя, самостійно готують для себе їжу. Органи рослини – це корінь, стебло, листя, квітка, плід. За будовою стебла рослини поділяють на дерева, кущі й трав'янисті рослини, трави. Дерево – рослина з одним твердим стеблом. Кущ має кілька твердих стебел. У трав'янистої рослини стебло м'яке й соковите.
Запам'ятали і продовжуємо працювати далі. Розглянь зображення, підпиши за зразком. І так, за будовою стебла рослини поділяють на три групи. Дерева, що мають один міцний стовбур коричневого кольору. Кущі, що мають багато стовбурів, але не такі міцні, як у дерева. І трав'яниста рослина, що має м'яке соковите стебло. Якщо ми його зірвемо, інколи навіть маємо на руках ось саме жовтий сік. Першим на малюнку у нас є саме кущ, тому що багато ось цих гілочок. Друге – це дерево. І третє – це трав'яниста рослина. Перегорнемо сторінку, пригадаємо, з яких частин <clears throat> складається забудовою рослина. Корінь. Він знаходиться у ґрунті. Корінь закріплює рослину в ґрунті, вбирає із ґрунту воду, і потім ось ця вода піднімається стовбуром, ось або стеблом, до інших частин рослини. Листя, завдяки якому рослина готує собі їжу під дією саме сонячного світла, квіточка, ну і плід з насінням. Погляньте на другий малюнок, назвіть, яких органи не підписані. Корінь <coughs> і стебло. Який орган зображених рослин ми вживаємо з їжу? Ми вживаємо плоди з насінням. Пригадайте, що належить до живої природи. До живої природи належить людина, тварина, рослини і гриби. Подивіться уважно на малюнки і скажіть, що схожого між технічними засобами і будовою живих організмів. Так, акула має схоже на підводний човен, тому що пірнають під водою. Далі. Метелик має схожі риси із гелікоптером. Саме ось такі крила. Птах може літати на далекій відстані саме як літак. Поміркуйте, що спільного між людиною і комп'ютером.
Спільне в тому, що і людина, і комп'ютер працюють з інформацією. Запам'ятайте назви стаціон... складових стаціонарного комп'ютера. Це системний блок, монітор, клавіатура і мишка. Серед слів, записаних в завданні третьої зірочки, підкресліть назву, за допомогою якої можна вводити текст. Саме за допомогою клавіатури. Ну а далі попрацюємо над завданням від Бобу. Навчимося швидко додавати число сім. Додати сім означає додати десять і відняти три. Перший вираз на екрані. Перевіряємо. Правильна відповідь тридцять два. Другий вираз. Відповідь шістдесят. І останнє число.
Перевіряємо відповідь. сімдесят дев'ять. Отже, на сторінках вашого зошита ви записали три числа тридцять два, шістдесят і сімдесят дев'ять. Ну, а ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вивчали, відправлялися в подорож до Карпатського біосферного заповідника.